Всім привіт! Вже приготувалась наша підчеревина. Ми завжди показуємо її, коли вона там соковита, з смокера тільки. А зараз я покажу вам її охолоджену, тому що, наприклад, для мене вона смакує так більше і дуже гарно виглядає також у розрізі. Ось така вона. Два шматочка. Завжди ми робимо ось так, і тут дуже соковито все. Зараз просто дуже смачне і гарне на вигляд м'ясо. Будемо його дегустувати. Для такої дегустації я приготував собі хлібчик і перчики. Гостренькі, дуже смачні. Це бутерб... бутерброд справжнього козака. Напевно, я не знаю. Дуже гарне поєднання.